Відтепер, коли ти приводиш нову людину, проводь її через цю вправу. Якщо вона не виконає цю вправу, не марнуй ні хвилини свого часу з нею, бо вона ніколи не буде успішною, якщо не братиме до уваги твоїх порад. Ось ця вправа. Візьми чистий аркуш паперу і запиши сьогоднішню дату та свої цілі. Потім запиши 10 цілей, яких ти хотів би досягти протягом наступних 12 місяців, використовуючи теперішній час. Я заробляю, я досягаю, я важу, я керую таким-то автомобілем, який я маю, тощо. А потім візьми цей список із 10 пунктів і запитай себе, якби у мене була чарівна паличка, якою я мог я махнути і мгаїв за 24 години здійснити будь-яку одну мету зі списку, яка мета принесла б найбільший позитивний вплив на моє життя? Зазвичай одна відповідь вирізняється найбільше. Обведи цю мету колом, це та мета, яку ти переносиш на чистий аркуш паперу. А потім дій за 7 кроками. Запиши її, встанови крайній термін, склади список усього, що треба зробити для її досягнення, організуй цей список у вигляді чек-листа, почни діяти і щодня щось роби. Якщо ти просто це зробиш, ніщо не зможе тебе зупинити, крім тебе самого, твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.